Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Риби. Ваша фінансова ситуація буде виходити з якихось проблем. Ви побачите шляхи виходу з цих проблем. Чи будете вже відновлюватися після цих проблем? Буде налагоджуватися, чи ваша робота, чи ваш бізнес, якось виходитимуть ваші фінанси на нормальний стабільний рівень. І вже з наступного тижня ви перестанете хвилюватися про те, а що ж їстимуть ваші діти наступного дня, бо ви втратили засоби для існування. Тепер ваші засоби для існування відновляться і все буде повертатися до нормального, до стабільного стану. В плані здоров'я це не надто гарний знак для тих, хто нині хворіє. Бо швидше за все, що ваша хвороба не те, що не зцілиться, а є імовірність того, що перейде в якусь хронічну форму. І вам доведеться ще досить довго її потім лікувати або взагалі якось співіснувати з цим захворюванням. Імператриця. Ну це просто чудова карта для будь-якої сфери. І для романтики також. Імператриця вміє насолоджуватися життям. Вона знає, як зробити, як насолодитися самій і як задовольнити свою кохану людину. Тож і ваші стосунки будуть наповнені насолодою, гармонією, приємними емоціями. Ви будете насолоджуватися один одним і в емоційному плані, і в фізичному плані. Це прям класні стосунки у вас будуть наступного тижня. І відпочинок, швидше за все, також буде досить таки приємним. І найімовірніше, він буде пов'язаний з якимось рухом. Можливо, ви кудись на прогулянку підете, але швидше за все, ви все ж таки вирішите кудись, далеченько помандрувати, чи то машиною, чи то громадським транспортом. І оцей активний відпочинок і дозволить вам відпочити, перегрузитися, відновити емоційний стан, зарядитися енергією. Дуже вас задовольнить, дуже вас відновить.